Хочу ознайомити вас з нашим асортиментом. Отримали і новинки, і наші топові моделі серед обідніх столів. Розпочнемо з круглого столу. Він виготовляється в двох розмірах. Наразі 80 см, може бути більше 90 см. А також колір світлий мармуровий та темний. Поверхня керамічна, ніжка металева. Наступна модель найкомпактніша серед скляних обідніх столів розкладних, 80 см по довжині, ширина всього 65 см. І ще розкладається з двох сторін. Легкий механізм, металева база, металеві ніжки. В розкладеному вигляді має розмір 130 по довжині, 65 см шириною. Наступний стіл – це моя любов, керамічна поверхня, дерев'яні ніжки, і він дуже легко розкладається. Зараз його розмір 110 на 75 в ширину, а в розкладеному вигляді всього 140 см. До речі, ця модель теж є в світлому кольорі і є в меншому розмірі. Наступна модель ще й в розпродажу, як бачите, яскравий цінник. Довжина 130 см, по ширині 70 см. Керамічна поверхня, металеві ніжки. Круглий стіл в діаметрі 120 см. Цікава металева ніжка, а стільниця виготовлена із шпона дуба. А ця модель у нас найпопулярніша серед скляних розкладних столів. Довжина 110 см, шириною 74 і має розкладку, в довжину розкладається аж на 170. Відразу представлений в магазині в чорному, в сірому кольорі, а ще може бути білий. І, звісно, на вітрині представлені в класичному стилі столи та стільці. Кольори ви можете обирати. Це може бути класичний горіх, може бути ваніль, може бути білий колір. Безліч варіантів, які ми можемо запропонувати для вашого дому. Щойно ми з вами розглянули лише маленьку частинку нашого асортименту. Насправді вибір величезний. Якщо вам потрібні будь-які меблі для вашого дому, звертайтесь в приватні повідомлення або завітайте в салони Ультра Меблі.